Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні, друзі, вийшла на двір, а у нас тут, дивіться. Страшно, скільки понападало снігу. Зайшла до курей, а у них тут отак повно горобців. Це вони мене так злякалися, що це далі нікуди. Я зайшла, а вони отуди повсідалися на провода і сиділи. Деякі отут ось сиділи. Вони навіть сюди гріться прилітають, бо тут, напевно, тепло їм. Ну, тож вони і сидять. От, друзі, сьогодні кури знесли тільки троє яєць. Ану, йди. А ця ще тут і досі сидить. От, друзі, вділася я сьогодні як на Северний полюс. Зараз шулі їх закрию. А що ще робить? О, дивіться, скільки сніга навалила. Це ж капець. Ну що, я їх закриваю, бо я вийшла для цього, щоб закрити їх. Вон, скільки тут сніга. Вділася вже потепліше. Знайшла ось таку ось теплу шапку і лице прикрила подущем. І, як завжди, у своїх варежках. Зараз шулі. О, дивіться, зараз буду йти заганяти курочок, які не прийшли. Ось. Страшно скільки снігу. Такий весь білий. О, і горобці сидять. Їсти в них є, тут ніхто не сидить. Ні, друзі, тут ніхто не сидить. Їсти в них повно. Зараз сходю пройдуся. Кого найду, того й найду. Я не знаю, ось теж щось таке поставила їм воду. Я не знаю, хто їм воду цю ставив. Я поки що сюди двері отак закрию. Може бути, вже все. Може бути, це вже і всі зібралися, але це не точно. Ой, друзі, страшно, як холодно. Зараз бистренько туди-сюди і назад. Фух. Це капець, скільки тут сніга.
Везде цей сніг. То не було, не було, а це як нападало. Ти що? О, яка ж краса, дивіться. Така краса. Вони тут уже горобці. А от тут часто сидять. Ось дивіться. Це часте місто горобців. Вони завжди тут сидять. Ну що, гайда дивитися, чи є кури, чи немає їх. Я не знаю. Ну, зараз так бігенько продивлюся і все, буду вертатися назад. Ну що, гайда їх заганяти, хто не прийшов. Друзі, якщо чесно, то засніжило тут усе. Вон даже вдалі, вон дивіться. Криші усіх домів і хаток. Вон всі засніжені. І це капець. І такий, наче мороз, що далі нікуди. Ой, якось так, знаєте. Прохладно, противно. Ой. Ну, зима є зима. Ну що, пішла я. Не буду тут довго стерчати, бо замерзну як і буду як льдинка йти додому. Так, друзі, я пройшлася, ніде курочок не було. Ми, напевно, дуже прямо і не гуляли. Воно так холодно, що я б не захотіла без теплого місця злазити. А де це є воно й бурульки вон. Ой, бурульки воно страшні. О, і ось дивіться, навіть тут ось дивіться. І біля сарая ось там, де млин. Ось також багато бурульок. І на самому ось цьому курнику також он багато. І сніга он гора. А руки страшне, як бистро замерзли. Ви що? Я вмить замерзла. Ну що, друзі, на цьому все, друзі. Вже буду з вами прощатися. Я вже замерзла сильно. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей. Бажаю мирного неба, здоров'я та усього найкращого. А з вами була я, Валентина. На цьому все. Усім па-па і до нових зустрічей!